Дітки, до нас сьогодні завітав хлопчик Вередунчик. Давайте послухаємо про нього віршик. Це сирену підключили чи табун бігом пустили? Грім гримить, земля дрижить, може, піде дощ за мить. Що за галас? Де біда? Це маленький Вереда, Мишко ніжками тупоче, бо додому йти не хоче. Дітки, про кого цей віршик? Так, про хлопчика Вередунчика. А чому він вередує? Правильно, бо не хоче йти додому. Він себе гарно чи погано поводить? Так, дітки, він себе поводить погано. Давайте з вами ніколи не будемо робити погані вчинки, щоб не засмучувати своїх матусь. На цьому я прощаюся з вами. До зустрічі, малята!